На матч чемпіонату серії А, 18-й тур, матч між командами Наполі та Ювентус. Досить непростий поєдинок для Неаполя. Команда буде грати проти зараз другої команди в чемпіонаті. Вже втрату у них одну мають. Поразка в лобовій зустрічі проти Інтера, але проти Сампдорії, здається, знайшли свою гру, потихеньку відновлюються і зуміли впевнено перемогти. Досить важкий буде поєдинок і дуже важливий для обидвох команд, оскільки дійсно при перемозі Ювентус скоротить відставання до 4 пунктів і дасть можливість тому самому Мілану і Інтеру зменшити відставання, і Наполі буде дійсно вже психологічно навіть трошки важче вести боротьбу за чемпіонство. Але думаю, що скоріш за все саме Неаполь зуміє перемогти, тим паче на рідних трибунах. Думаю, що зробили вони певні висновки в матчі проти Інтера, та й Інтер виглядає, як на мене, поцікавіше навіть, чим зараз даний Ювентус. Ювентус мав дві непрості гри проти Кремонезе і Удінезе, і не скажу, що дуже прям впевнено команда себе почувала. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Наполі.